Вітаннячка, кіберспортсменчики! І якщо ж ви клікнули на це відео, то, скоріш за все, ви чули вже це вітання не один раз. Тому що це вітання рамена з котом. Тобто мене. І ось я з самого початку думав, а як же мені почати це відео? Чи потрібно мені бути якимось серйозним, чи потрібно мені взагалі не бути радісним і говорити з вами суто серйозним тоном? Але я вирішив, що нема сенсу. В цьому просто нема ніякого сенсу, щонайменше через те, що нічого і не сталося так-то. Просто мені довелося створити новий YouTube канал. Бо з попереднім все не настільки добре, як могло б бути. І маючи на увазі, що не так все добре, як могло бути, насправді цей канал, точніше попередній, котрий у мене був плюс-мінус на 800 підписниках, виявився по факту загубленим, назвімо так. Я хотів використати інше слово, але, скоріш за все, YouTube його не оцінить. А я не хотів би вставляти собі палки в колеса і в першому ж відео використовувати якісь слова, котрі YouTube не любить. Тому вибачте, що так незрозуміло, можливо, сказав, але як вже є. Бо це live відео, я взагалі не готував сценарій, я не читаю сценарій, в мене навіть немає плану сценарія. Просто ми зібралися для того, щоб поговорити разом з вами. Це буде розмовний формат, принаймні це відео. Я поділюсь своїми думками, розкажу, як все це було і чого очікувати далі. Тому що подивіться на оцей скрін, котрий зараз ви бачите на екранах, я, скоріш за все, зроблю таку вставочку. У мене мінус 5 підписників, і це на 17% менше, ніж було за останні 28 днів. Але протягом останніх 28 днів я викладав відоси. Стабільно, я не знаю, десь по 2, по 3, можливо, навіть по 4 відоси на тиждень. Я старався, я намагався Ютубу показати, що ось, я повернувся. Бо до цього у мене була перерва в півроку. І я розумію, чому так сталося, що мій Ютуб канал перестав жити, чому він перестав набирати якісь перегляди, чому він перестав бути цікавим. Тому що я зникав на півроку, а алгоритми Ютуба цього не люблять. І я подумав, що ну якщо я буду протягом місяця викладати активно відео, викладати шорти, то Ютуб, побачивши це, подумає, що ну все, він знову в строю, він знову працює. Значить, треба повертати його до стрічки. Треба повертати його для просування. Але, на жаль, такого не сталося, як ви бачите. І саме тому я створюю цей канал. Тому що попередній, враховуючи, що я досить активно веду його, він набирає Набагато менше підписників, ніж відписок. А це вже все. Це найгірше, що може статися з каналом, коли кількість нових підписників набагато менше, ніж кількість відписок. Але тим не менш, якісь нові підписники були, за що я вам дуже сильно вдячний. Насправді. І я дуже сильно сподіваюся, що ви, нові підписники, якраз таки і дивитесь оце відео. Я дуже сподіваюся, що ви дійсно зараз на цьому каналі, що ви підпишетесь на нього. Від того, я не знаю, хочете відписуватись, хочете ні. Це вже ваша справа, але я дуже просив би вас підписатись на цей канал. Тому що я хотів би просунути, я хотів би, щоб цей канал зробив те, що не зміг попередній. Щоб я дійшов хоча б до 1000 на початку. А потім подивимось, мені б спочатку перегнати той канал, котрий вже не набирає перегляди. Мені хотілося б все ж таки зібрати активну аудиторію, як аудиторія, котра була в мої найкращі роки на тому каналі. І це було б насправді дуже приємно, якщо б ви мені в цьому допомогли. І ось які ж подальші плани? Подальші плани в мене досить прості. Я буду викладати так само нарізки зі стрімів, бо це те, що і приносить зазвичай аудиторію. Невеличку, потрохи, але аудиторія з цих відосів приходить. Наступне, що я хочу зробити, це якийсь більш-менш повчальний контент. Я хочу вас навчити, можливо, стояти лінії на різних ролях, що вам потрібно робити на початку, що вам потрібно робити в мідгеймі, що вам потрібно робити в лейтгеймі. Все це я хочу вам показати. Я хочу вас, можливо, чомусь навчити, якщо я, звісно, можу це зробити. Бо для тих, хто не знає, я тут, мабуть, теж вставлю скрін, у мене зараз конкретно, ранг рапіра 1, по ідеї, повинна бути, приблизно 4700 в мене рейтингу, тобто не можу сказати, що я прям нереальний нуб, але, ну, мені дуже далеко навіть до титанів поки що, тому як є, так є. І з цим я нічого не зроблю. Але, знаючи, що більшість дотерів має менше ранги, і деякі набагато менше, то я вважаю, що я можу вас чомусь навчити. Хоча б стати, знаєте, оцим трампліном, котрий допоможе вам потім переганяти і мене, і апати собі титанів. А для цього потрібен поштовх. І оцим поштовхом хотів би стати для вас я.
Також по форматам я ще не знаю, як воно буде. Можливо, постараюсь зробити якісь рофельні відоси, можливо, постараюсь робити якісь приколи, тому що аудиторія доти, вона смішна, і коли я попадаюсь в катках з якимись росіянчиками, то потролити їх, ну чесно, це іноді буває дуже приємно. Абсолютно в різних форматах. У мене був формат там, де я прикидався якимось там американцем, британцем, європейцем, котрий розмовляє тільки англійською. Хоча в мене акцент дуже сильно видає, очевидно, але в цьому і сенс жарту був. Я й намагався прикидуватись людиною, у котрої проблеми з вимовою слів. І це теж було досить смішно. Були моменти, коли я агрився на них дуже сильно, і частково це теж смішно. І, в принципі, дуже багато приколів можна зробити. Тож, як це все буде виглядати, які відоси в кінці кінців будуть на каналі, частково залежить і від вас, очевидно. Тому що фідбек – це найголовніше, що для мене є. Бо я буквально веду цей YouTube канал, у мене є ще один YouTube канал, якщо що, я ще музикою займаюсь. І все це я роблю, по-перше, тому що подобається, а по-друге, тому що мені хотілося б отримувати від вас фідбек. Мені хотілося б чути, що вам цікаво, що вам хочеться, що вам подобається, а що не подобається. Бо це насправді дуже сильно мені допомагає. Дуже сильно. Ви навіть не уявляєте як. Бо ця підтримка – це найкраще, що може бути. А вибачте, якщо вийшов якийсь відос сумним, чи типу того. Але я повинен був просто з вами поговорити, бо я знаю, що якщо я запишу ГС в телеграм-каналі, то навряд чи ви його подивитесь, бо там нема відеоряду, а всім нам подобається дивитись на паркур з Майнкрафту. До речі, буде кумедно, якщо я його тут підставлю. Але, скоріш за все, там буде просто катка моя якась зі стріму на фоні, бо я не збираюсь тут робити якийсь монтаж. Але да. До речі, про стріми, підписуйтесь на мій Twitch канал. Ссылку я залишу в описі, але, скоріш за все, це буде не ссылка все ж таки, а просто назва. Бо я поки що, скоріш за все, не зможу, мабуть, виставляти ссылки. Якраз таки через те, що треба підтвердити свою особистість на цьому каналі. Потрібно, наче ще відоси викласти, там щось наче 4 відоси чи щось таке. Але це все згодом, це все буде, я лише сподіваюсь на вашу підтримку. Дякую всім, будьте чесними, будьте людьми. До побачення.